Сьогодні у випуску фейк від російської пропаганди знову намагаються дискредитувати наших військових. Босий, п'яний і агресивний львів'янин напав на поліцію. Контрабанда на півтора мільйона гривень, що віз у багажнику мешканець області. Дев'ять дач загорілись, що сталося у Соснівці. Підлітки викрали мотоцикл, тепер читають книжки. Маршрутка без квитка і штраф на п'ять тисяч гривень. Ратуша знову відчиняє свої двері. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок цьому відео та обов'язково залишити свій коментар. Нам важлива ваша думка. Р Ф поширила фейки про військового грабіжника зі Львівщини. Російська пропаганда створила новий фейк, намагаючись дискредитувати Збройні сили України. У Центрі стратегічної комунікації повідомили, що інформацію про нібито військового вісімдесятої Галицької бригади, який пограбував пенсіонера у Стебнику, не відповідає дійсності. Згідно з повідомленням Нацполіції, сорокатрьохрічний мешканець Стебника, раніше судимий, викрав у пенсіонера гаманець із грошима. Відомостей про його належність до будь-якої військової частини немає. У російських телеграм-каналах поширили історію, нібито військовий вісімдесятої бригади пограбував пенсіонера, який поміняв долари для лікування онучки хворої на рак. І що злочинець не може забути фронтових звичок. У центрі наголошують, що усі ці деталі вигадані. Мета фейку – дискредитувати українських військових. Це черговий приклад інформаційно-психологічної операції ІПСО, спрямованої на послаблення довіри суспільства до Сил оборони України. Центр стратегічних комунікацій закликає громадян перевіряти інформацію та не піддаватись на провокації ворога. За побиття патрульних затримали тридцятирічного львів'янина. Чоловік мав ознаки алкогольного сп'яніння і був за кермом. За напад на патрульних поліцейських затримали тридцятирічного львів'янина. Чоловіку загрожує до п'яти років ув'язнення. Про це повідомили у п'ятницю двадцять п'ятого квітня у поліції Львівської області. За даними правоохоронців, пізно ввечері четверга вони приїхали на виклик на вулицю Стрийську. Заявник повідомив, що сталася бійка. Прибувши на місце події, правоохоронці виявили чоловіка, який сидів за кермом алкоголю «Мазда» та візуально перебував у стані алкогольного сп'яніння. Потерпілого вже не було, зазначають у повідомленні поліції. Під час з'ясування обставин тридцятирічний львів'янин почав конфліктувати з поліцейськими та битися. З відео, які поширювали у соціальних мережах, очевидці видно, що нападник був босим і двічі вдарив одного з поліцейських, а також поліцейську. Правоохоронці затримали порушника та викликали оперативників слідчо-оперативної групи. Поліція відкрила кримінальне впровадження за статтею про погрози або насильство щодо працівників правоохоронних органів. Санкція цієї статті передбачає обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк. Досудове розслідування триває. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру затриманому або обрання запобіжного заходу.
На Львівщині правоохоронці викрили сімнадцятирічного жителя одного із сіл, який продавав марихуану наркозалежним мешканцям особисто з рук в руки. Про це повідомили двадцять п'ятого квітня у поліції Львівської області. Підлітка затримали двадцять четвертого квітня у місті Кам'янка-Бузька після чергового продажу канабісу місцевим мешканцям. Під час обшуку у помешканні сімнадцятирічного хлопчика поліцейські вилучили розфасований у паперові пакети канабіс, який направили на експертизу. Хлопцеві загрожує позбавлення волі на строк до восьми років. За словами поліцейських, підліток також збував наркотики неповнолітнім. Мешканця Львівщини затримали на кордоні з контрабандою на півтора мільйона гривень. БЕП на Львівщині повідомили про підозру місцевому мешканцю, який намагався контрабандою завести з Польщі одинадцять з половиною тисяч наркомістивих паучів на суму півтора мільйона гривень. Як повідомили у п'ятницю двадцять п'ятого квітня у БЕП Львівщини, мешканець Львівщини намагався ввести нікотиновмісні паучі в Україну в однієї з країн Європейського Союзу без сплати митних платежів. Нелегальну продукцію правоохоронці виявили під час огляду його автомобіля у пункті пропуску Медика Шегині. Детективи територіального БЕП у Львівській області вилучили одинадцять тисяч п'ятсот двадцять нікотиновмістимих паучів орієнтовною сумою на понад півтора мільйона гривень. Співробітники БЕП повідомили водію про підозру за контрабанду підакцизних товарів за частиною першої статтею двісті один чотири Кримінального кодексу України. Водія львівської маршрутки оштрафували на понад п'ять тисяч гривень за невиданий квиток. У Львові водія маршрутки оштрафували за те, що після оплати проїзду він не видав проїзний квиток пасажиру. Про це йдеться у постанові, яку двадцять третього квітня опублікували у єдиному судовому реєстрі. Як йдеться у справі восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року по вулиці Городоцькій, двадцять п'ять у Львові водій маршрутки номер тридцять один, який курсував із залізничного вокзалу до Галицького перехрестя, не видав пасажиру квиток після того, як той оплатив двадцять п'ять гривень за проїзд. На чоловіка склали адміністративний протокол за статтею про дрібне викрадення майна. Його звинуватили у привласненні двадцяти п'яти гривень за проїзд. Свою провину водій визнав повністю. У рішенні зазначено, що суд вирішив накласти на нього адміністративне стягнення у вигляді штрафу у розмірі трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить п'ять тисяч сто гривень. Окрім цього, чоловік має також сплатити шістсот п'ять гривень шістдесят копійок судового збору. Підліткам з Львівщини присудили почитати мотиваційну книжку. Після крадіжки мотоцикла Жовківський районний суд виніс вирок двом підліткам, які викрали мотоцикл. Суд призначив обом школярам пробаційний нагляд і зобов'язав прочитати мотиваційну книжку. Про це йдеться у вироку, який оприлюднили двадцять четвертого квітня у єдиному судовому реєстрі. У матеріалах справи йдеться, що обвинуваченими є школярі родом із Львівщини, які заздалегідь планували крадіжку. Спершу підлітки знайшли оголошення про продаж мотоцикла Кові моделі триста ес те.
в інтернеті і домовились про зустріч із продавцем. Надалі, двадцять третього грудня минулого року, хлопці разом приїхали до села Гряда, аби оглянути транспорт. Однак під час випробування мотоцикла школярі втекли на ньому в інше село. По дорозі з мотоцикла поздирали наклейки і зняли номерний знак. Транспорт сховали у гаражі вдома одного з хлопців і надалі користувались ним на власний розсуд. Так продавцеві завдали шкоди на понад вісімдесят тисяч гривень. Двоє підлітків визнали свою вину і розкаялись. Суд призначив одному з винуватців два роки пробаційного нагляду, а іншому три роки. Так, обоє зобов'язані періодично з'являтися для реєстрації органу пробації, повідомляти про зміну свого місця проживання і навчання, не виїжджати за межі України без погодження та прочитати мотиваційну книгу чотирьох письменників або книжку «Як навчитись контролювати власне життя у мінливому світі». Поради для підлітків. Вирок можна оскаржити, подавши апеляцію. На Львівщині вогонь знищив дев'ять дерев'яних дачних будиночків. Надзвичайники врятували від вогню дванадцять будиночків. двадцять четвертого квітня у місті Соснівка Шептицького району виникла пожежа на відкритій території. Горіла суха трава та дев'ять дерев'яних дачних будиночків. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області. Через сильне полум'я існувала загроза перекидання вогню на сусідні дачі. На момент прибуття надзвичайників до місця виклику горіло дев'ять закинутих дерев'яних дачних будиночків та суха трава з чагарниками, окремими осередками на площі півтори тисячі квадратних метрів. Була загроза поширення пожежі та перекидання на поруч розташовані будівлі, дачні будиночки, йдеться у повідомленні. До гасіння залучили десять рятувальників та дві одиниці спецтехніки. У Де Ес Ен Ес закликають мешканців не палити суху траву, адже це не лише шкодить довкіллю, а й несе реальну загрозу житлу. За підпал передбачені штрафи від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень для громадян і від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень для посадовців. Вежу ратуші у Львові знову відкрили для відвідувачів. З першого травня оглядовий майданчик ратуші працюватиме щодня. Про це двадцять п'ятого квітня повідомив керуючий справами виконавчого комітету Львівської міської ради Євген Бойко. Після довгої перерви через війну ми поступово повертаємо цю улюблену традицію для львів'ян і гостей міста, йдеться у повідомленні. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам перемоги та тільки мирного неба над головою.